Zero Tolerance – нульова терпимість. Ви вже чули ці слова в такому контексті, такому чи навіть такому. Це концепція, при якій ви реагуєте на кожне порушення або кожну невідповідність незалежно від її розміру, масштабу, контексту чи завданої шкоди. Після розслідування мусять бути зроблені виправлення або коригуючі дії. І якщо з'ясується, що проблема була через халатність або злий намір, догана, штрафи, звільнення тощо. Але якщо з'ясується, що проблема була через систему, як то неправильне обладнання, неправильно налаштоване обладнання, форс-мажорні обставини, неправильна інструкція тощо, мусить бути зроблено виправлення системи. Наприклад, у вас є величезне підприємство, і ваш менеджер чистоти і гарного настрою побачив, що на 13-му поверсі не вимита підлога. Він може одразу оштрафувати прибиральницю, або він може провести розслідування і розібратись, чому не вимита підлога. Можливо, у прибиральниці не вистачає мийного засобу. Відповідно, це питання треба вирішувати не через неї, а через відділ закупівлі. Можливо, прибиральниця забобонна, і вона боїться 13-го поверху і взагалі ніколи вище 12-го не піднімалась. Відповідно, вам треба психолог і, можливо, священник. Можливо, її затиснуло дверима ліфта, і вона зараз потребує допомогу. Можливо, вам треба викликати майстра з ремонту ліфтів, а не штрафувати прибиральницю. Можливо, вона померла десь між 12 і 13 поверхом, і вам треба її звільнити і знайти іншу прибиральницю. Якщо він її одразу штрафує і не розбирається в ситуації, а в неї не вистачає мийного засобу, вона перед страхом покарання наступний раз буде розтягувати мийний засіб на всю будівлю, і вся будівля буде у вас погано вимита. Або вона все ще боїться 13-го поверху і буде колоти чорних півнів у підсобках для того, щоб прогнати злих духів. А це як мінімум не гігієнічно. Або вона все ще затиснута дверима ліфта і тихенько помирає від голоду, а ви її ще оштрафували. Або вона перетворилась на зомбі і вам треба робити евакуацію. Треба розібратись в ситуації і зрозуміти, як виправити умови, при яких ця ситуація створилася. Або ще приклад. Ви помітили, що ваш співробітник ходить у розшнурованому взутті. З одного боку, ви можете закрити на це очі, тому що це не дуже серйозна невідповідність. З іншого боку, ви можете розібратися, а чому він ходить у розшнурованому взутті. Можливо, він не вміє це робити, і вам треба провести навчання. Можливо, в нього інсульт, і вам треба викликати швидку допомогу. Або, можливо, в нього настільки багато роботи, що він просто фізично не встигає нахилитися і зав'язати взуття. А три інші співробітники безвісті зникли, і тепер на вашому заводі відер з кислотою нема кому працювати. Вам треба буде зробити коригуючі дії. Заборонити взуття зі шнуровкою і замінити його на взуття без шнуровки. Слідкувати, щоб люди не приходили на роботу із шнурками, і штрафувати, якщо вони приходять із шнурками, і записувати, скільки у вас людей було на початку робочої зміни. Або ще вам побутовий приклад. Ось це вінчестер. На ньому знаходиться дуже багато важливої для мене інформації, як то документи, фотографії, відео, сценарії тощо. Влітку 2022 року я його плутаю з флешкою і повністю форматую. Втрачено дуже багато важливої для мене інформації. Я тоді прийшов до висновку, що я довбань і більше так робити не буду. Осінь 2023 року. Я його плутаю з флешкою і форматую. Втрачено дуже багато важливої для мене інформації. Чому так відбулося? Тому що не було проведено розслідування, тому що була можливість Цьому статися, тому що не було зроблено висновків, тому що він все ще знаходиться одночасно з флешкою, тому що вони все ще однаково підписані. Ідея Zero Tolerance полягає в тому, що ви виясняєте, чому відбулося те, що відбулося. І як тільки ви це з'ясуєте, ви зможете зробити виправлення. Інакше ви ризикуєте повторення ситуації, або ви ризикуєте пропустити слабкий дзвіночок, слабкий сигнал, який призведе до катастрофи.